Мар'яна Безугла, народна депутатка від «Слуги народу», дуже скандальна, увірвалась в медійний простір два місяці тому, неодноразово до цього були скандали. Відома своїм неординарним ставленням до війни, до військового керівництва. Більшість людей вважають її божевільною, вважають, що їй потрібно пройти психіатричний огляд, психіатричну експертизу. Здавалось би, цього разу буде так само. Здавалось, що суспільство похіхікає і забуде про чергове загострення народної депутатки. Але вийшло все зовсім по-іншому. На моє превелике здивування, представники військового керівництва України, окремі політики від різних партій почали серйозно апелювати Мар'яні Безуглій. Почали сприймати її заяви як особисту образу. Почали апелювати. І таким чином за вуха витягли мале, оскаженіле, руде мишеня на свій рівень і посадили її за стіл напроти себе. Українські військові програли Мар'яні Безуглій. Програли в той момент, коли почали ставитись до неї серйозно. Програли в той момент, коли вирішили пограти в політику і делегувати Мар'яні Безуглій права влади. Це дуже дивно. Дуже дивно, що саме її представники військового керівництва обрали в вороги. Зараз її знімають з комітету, скоріш за все, це буде проголосовано, але це не означає, що Мар'яна Безугла кудись пропаде. Більш того, зняття Мар'яни Безуглої, голосування за її виключення з комітету надає їй політичної ваги. Я не розуміюсь на військовій стратегії. Можливо, саме Мар'яна Безугла для чогось потрібна в якості ворога українським військовим, українським військовим високопосадовцям. Можливо, хтось згадав яскраву політичну кар'єру Тетяни Чорновол і вирішив, що саме Мар'яна Безугла може повторити її. Бажаю всім обирати собі таких ворогів, за війну з якими не буде соромно, війна з якими не буде вас принижувати. Тим більше, якщо ви українські високопосадові військові.